Вашій увазі найпотужніший парогенератор від бренду Tefal на ринку України. Розпаковуємо. У нас вся техніка нова, тому ви бачите, що фабрицький клей. От так от. У комплектації, як завжди, йде інструкція українською мовою, посібник користувача. Тут, до речі, гарантійний талон на гарантію від виробника 2 роки. В нашому магазині вся техніка офіційна з гарантією від виробника. ITfree.com.ua. Так, давайте розглянемо більш детальніше. Подивіться, яка гарна праска. В неї класне покриття підошви. Воно не пошкоджує ніякі види тканин. Його й саме дуже важко пошкодити. Воно не царапається об гудзики, блискавки. І праска дуже легка. На прасці є шкала, на якій ви можете обрати потрібний вам режим прасування. Клікайте цією кнопкою. Також є кнопка парового удару. Праску зручно розміщати на такій підставочці. Тепер до самої установки парогенератора. Вона має з'ємний контейнер для води. Сюди наливається вода. Є спеціальна миска мірна. Збоку також є спеціальний фільтр для води. Час від часу виймайте і витрушуйте накип, який тут збирається від води. Також, якщо вам треба кудись поїхати і взяти його з собою, щоб рідина не бовкалась під час переміщення, через цей клапан просто зливаєте лишню воду. Тільки будьте обережні, під час того, коли він увімкнений і гарячий, ні в якому випадку не відкручуйте цей клапан, бо я відкручував. Для переміщення парогенератора розміщуєте в такому положенні праску, піднімаєте кліпсу і переносите. Дуже зручно, нічого не падає, все стабільно. Також позаду є декілька кнопок, зрозуміло, увімкнення, очищення та прискорене нагрівання. Сам парогенератор спроможний працювати вже через 2 хвилини після увімкнення. Він має хороші показники по парі і по величині парового удару. Пара подається 180 грам за хвилину і паровий удар 750 грам за хвилину. Це дуже хороший показник для парогенераторів. Даний апарат Розгладить, розпарує всі види тканин, там пуховики, шуби, штани, будь-що. Він спроможний прасувати делікатні тканини, там шовк, хутряні якісь вироби. Так. Також саму праску парогенератора, вона досить легка. Це незвичайна праска, куди поміщається ще об'єм води. Її можна використовувати як відпарювач у вертикальному положенні. Пара подається під тиском 9 бар. Такий парогенератор дуже зручно використовувати з прасувальною дошкою від бренду Tefal. Є спеціальна дошка моделі 5100, вона дуже міцна і витримує масу самого парогенератора. Вам не треба там якимось чином приспособлюватись, розміщувати громісткий парогенератор біля громісткої дошки. Там все компактно, сам парогенератор ставите на підставку для праски, саму праску у парогенератор, і все чудово скомпоновано. За допомогою цієї праски ви можете знешкоджувати бактерії, які накопичуються у тканинах, в подушках, в перилах, в перинах. Перилах говорю. Такий парогенератор класно використовувати з такою прасувальною дошкою від бренду Tefal. Він чудово стає на цю поличку для праски. Ну, сама праска поміщається в самому парогенераторі. Досить довгий шланг дозволяє прасувати по всій площині прасувальної дошки. Ніжки в цій дошки дуже міцні, вони виготовлені з сталі. Вони витримують масу самого парогенератора без проблем. Також по периметру цієї рейки вішати на тремпелях самі сорочки, там речі, воно все витримає. Чому ця дошка саме для парогенератора? Вона має в своїй конструкції решітку, яка пропускає вологу. Деякі, ну, більшість прасувальних дошок, вони там з дерева складаються, ну, металеві були б дуже важкі. Дерево може набухати або якийсь пластик неміцний. Ця ж дошка, вона має таку решітку, вона досить міцна, вона не буде прогинатися під тиском праски на одяг. І при цьому вона пропускає весь вологий пар, не буде ніякий матеріал там від цього псуватися.